Цього разу tufi profi здивував мене своїм пакуванням. Подивіться, як все красиво та естетично. Смаколики з написом «Дякую за співпрацю». Це так приємно. А ці сердечка, подивіться, які вони милі. Та привітання з любов'ю та повагою від tufi profi. З матеріалів цього разу я замовила рабер-базу дев'ятий номер. Ніжно-рожевий колір середньої консистенції. Ось так виглядає на прозорій тіпсі. А також обрала кольорову базу чотирнадцятий номер. Ніжно-ліловий відтінок, який вже дуже хочеться комусь зробити. Він ідеально підійде для бузка акварелю.
Бити.
Також обрала змінні файли для манікюру п'ятдесят штук на сто вісімдесят гріт. До речі, їх можна розрізати навпіл та отримати вдвічі більше. Лужний ремувер з дуже приємним запахом має напіврідку консистенцію та зручну піпетку. Давно хотіла спробувати фрезу брунька для педикюру з червоною насічкою. А також обрала твердосплавну фрезу з тоненьким кінчиком, щоб було зручно випилювати свій ніготь з-під низу. Всі товари замовила в магазині туфішоп. Їхні магазини є не тільки в Україні, а й в Польщі, а також це не лише нігтьовий сервіс, а й косметологія, товари для лешмейкерів та інше. А для тих, хто додивився до кінця, дарую знижку за промокодом.